Світшот першого сорту, вага мішечка десять кілограмів за тисячу сімсот п'ятдесят гривень. Американка. Розмір L. Жіночий ватник. Розмір М. Жіночий розмір сто сімдесят п'ять. Жіночий розмір L. Чоловічий ватник. Розмір S. Жіночий. Розмір М. Жіночий під шию з замочком, розмір ікс ель. Чоловічий на замочку теплесенький, розмір L. Чоловічий, розмір М. Жіночий, розмір ікс ель. Чоловічий, розмір два ікс ель. Жіночий під шию, розмір S. Чоловічий на замку, розмір два ікс ель. Чоловічий, фірма Nike, розмір S. Жіночий під шию, розмір М. Чоловічий, розмір чотири ікс ель. Жіночий, розмір L. Жіночий, розмір L. Жіночий, розмір L. Жіночий укороченого варіанту, розмір сто п'ятдесят п'ять. І останній жіночий, дуже ніжний, розмір М. Я нагадую, що це був світшот першого сорту, вага мішечка десять кілограмів за тисячу сімсот п'ятдесят гривень.